Доброго дня, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде таке собі безпекове відео, яке стосуватиметься порад щодо поведінки водія під час туману. Ми періодично знімаємо подібні відео, тому що хвилюємось за вас, і нещодавно у нас також виходив відеоролик, в якому ми розповідали, як поводитись на дорозі, якщо в місті вимкнули світло, тобто якщо дорога не освітлюється. Якщо ви не дивились це відео, будь ласка, посилання буде в описі до даного відеоролика, рекомендую подивитись, там багато корисної інформації. А сьогоднішнє відео буде стосуватись безпосередньо руху автомобіля в туман і того, що потрібно робити, щоб не потрапити в аварійну ситуацію. Перше, що потрібно зробити, якщо ви потрапили в туман і ваша видимість стала обмеженою, це знизити швидкість. Така рекомендація є загальною і для інших обставин, в які ви можете потрапити. Наприклад, це недостатнє освітлення проїжджої частини або слизьке дорожне покриття. В такій ситуації не потрібно розраховувати на те, що у вас зір або реакція кращі за інших учасників дорожнього руху. Ви така сама людина, як і всі інші водії. Просто вам здається, що ви можете там швидше щось помітити і краще зреагувати. Ці поради є загальними і стосуються кожного. Тому потрапили в туман, одразу зменшуйте швидкість. Друге. Одразу потрібно ввімкнути протитуманні фари і ближнє світло. Якщо ваш автомобіль обладнано задньою протитуманною фарою, її теж потрібно увімкнути. Але зважайте на те, що задню протитуманку заборонено вмикати в місті. Тобто, якщо ви знаходитесь за межами міста, будь ласка, користуйтесь заднім протитуманним фонарем. Якщо ви знаходитесь в місті, обмежтесь просто протитуманками та ближнім світлом. Окрім цього, потрібно слідкувати за станом вітрового скла. Справа в тому, що під час туману воно може сильно забруднюватись, і ви просто не будете розуміти, у вас погана видимість через те, що сильний туман, чи через те, що у вас забруднилось скло. Можливо, навіть ці два фактори будуть працювати разом, і у вас буде і погана видимість через туман, і через те, що забруднилось скло. Тому завжди користуйтесь склоочисниками, навіть якщо вам здається, що скло чисте. Також в сиру погоду на внутрішній поверхні вітрового скла може накопичуватись конденсат, який теж погіршує видимість. Тому, щоб уникнути цієї неприємності, я раджу використовувати спеціальні засоби, які називаються антитуман. Якщо такої можливості немає або антитуман вам не по кишені, ви замість нього можете використовувати мило без гліцерину, Піну для гоління або гель для гоління, а також всім відомий засіб ВД-40. Це також допоможе вам уникнути створення конденсату на внутрішній поверхні вітрового скла. І додаткова порада: для того, щоб конденсат не утворювався на внутрішній поверхні вітрового скла, можна спробувати провітрювати салон в дорозі, тобто трішки привідчинити вікна, і вентиляція повітря в салоні автомобіля допоможе вам уникнути запрівання скла. Тепер, що стосується безпосередньо керування транспортним засобом. По-перше, як я вже і сказав, потрібно знизити швидкість і не думати, що ви маєте кращий зір чи кращу реакцію за інших водіїв. По-друге, обов'язково уникайте якихось різких маневрів і тим паче обгонів транспортних засобів, тому що на зустрічній смузі може бути такий самий водій, який пішов на обгін, і ви його просто не помітили в тумані. Завжди, коли ви будете зупинятись, вмикайте аварійну сигналізацію. Це допоможе іншим учасникам дорожнього руху побачити вас заздалегідь. Ну і звісно, найголовніше – це тримати безпечну дистанцію. Але в умовах туману безпечна дистанція – це трішки більше, ніж за більш сприятливих умов. Справа в тому, що під час туману в нас висока вологість повітря і певна частина вологи осідає на дорожньому покритті. Відповідно, гальмівний шлях у вас буде більше, ніж на сухому асфальті. Тобто туман – це не тільки погана видимість, а ще й слизька дорога. І за таких обставин дистанція має бути більшою, ніж в стандартних умовах. Керуючись цими простими правилами під час руху в туман, ви однозначно зможете підвищити безпеку руху і уникнути неприємних аварійних ситуацій, які можуть принести шкоду вашому здоров'ю або здоров'ю інших учасників дорожнього руху. Тому керуйте автомобілем відповідально. На цьому в мене, як зазвичай, все. Не забувайте підписуватись на наш канал. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!